Всім добрий день, з вами Валерій Гриньов, і сьогодні ми розглянемо найкращі партії шостого туру. Загалом шостий тур був дуже цікавий з точки зору гарних позиційних партій. От є, буває, тури, де така напружена боротьба, тактична, з багатьома помилками з обох сторін. А є партії доволі такі частенькі, позиційні, гарні і, можна сказати, високої якості. Це нагадує історію про видатного гросмейстера Соломона Флора, коли йому <clears throat> один з радянських шахістів написав, що от ви граєте там в флорофайнівському стилі, там технічно на закінчення лише, а де тут тактика, атаки, комбінації, да? Хоча треба віддати належне творчості Соломона Флора, всім рекомендую дивитися книжку кращих партій гросмейстера Флора. Там вистачає і комбінацій, і дуже гарних атак. І от, не подивившись це, оцей досвідчений майстер сказав, що технічно грає. На що Соломон Флор відповів, каже, що з часом, з роками, шахи будуть, рівень гри, загальний рівень гри посилюватися, і партії будуть все більш і більш позиційні. Це не ознака того, що люди не вміють рахувати варіанти чи грати тактично, а ознака, перш за все, того, що і супротивник вміє захищатися, і тоді треба грати позиційно. От така загальна ремарка є, можна сказати, символом шостого туру. І в цьому шостому турі гарних позиційних партій дійсно вистачало. Почну з того, що Євген Юдін виграв гарну позиційну партію проти Геннадія Шикіди. Геннадій розіграв так званий чеський варіант. Для тих, хто не в курсі, що таке чешський варіант, це от такий варіант з ідеєю побити кінь Е4 і на слон Д3 Е5. От, багато гравців грають такий варіант, щоб відійти від теорії і створити супротивнику деякі такі от практичного змісту проблеми. Але білі або знали, або гарно розібралися і отримали таку позицію з деякою ініціативою. І отут, напевно, що просто так допускати пішака до G5 Геннадію не треба було. Краще було б зіграти H6. Звісно, що білі там після рокіровок намагались би зіграти H4 і G5, але цілком цю позицію можна грати, коня перевести на D6, прибрати ферзя з C5, провести C5, щоб відкрити слона на B7 і створити отаку контргру. Внаслідок поступового тиску дійсно всю партію білі грали непогано, давили, і партія прийшла до отакого положення, де всі такі численні переваги білих в якості там відкритої лінії, форпосту на G6, більш надійного положення короля вдалося реалізувати за допомогою ходу тура D7, доволі такого симпатично Виглядає чого. І після єдиного майже ходу король d7, ну чого єдиний, можна, звісно, що зіграти тут, напевно, і ферзь d7, але, ну, наприклад, після кінь f6 втрачається якість, потім один з пішаків, напевно, на e5, і все одно все дуже-дуже погано. Тому це подвійне таке відволікання та заманювання. І на король d7 білі в партії зіграли ферзь c5, що також достатньо для виграшу, але, можливо, одразу можна було ще ферзя виграти, так? От, FE, кінь e5 і втрачається ферзь. <clears throat> Ну, добре, ферзь c5 теж більш-менш достатньо, і після тура c8, тура d1, король e8, ферзь d6, від кінь f6 немає захисту, і білі цю партію дуже швидко виграли, тому загалом гарна партія. Далі, наступна, другий момент, це слід відзначити партію Євгенії Торопцевої проти Андрія Анучина. На мою думку, Андрій підловив Євгенію з дебюту, і десь після дебюту Євгенія затримала короля в центрі, і білі отримали таку от страшенно неприємну ініціативу. Тобто виглядає все дуже-дуже небезпечно, особливо той кінь на d5, ферзь на e5 дуже сильно централізовані, і щось має бути в білих. Дійсно, так воно і є. Єдине, що у цій позиції після h5 Андрій зіграв g5, ну і таким чином трохи збив темп атаки і дозволив Євгенії зіграти слон d6, прибрати короля з лінії Е і створити контргру. І чим все закінчилося, ще покажу. Напевно, що треба було не звертати увагу на там якісь атаки чорних на фланзі, а зіграти тура Е1 з ідеєю кінь c7, тобто на G буде кінь c7 з виграшем матеріалу. А якщо тут захищатися, ну, такими ходами, як там, скажімо, тура c8, то можна навіть спробувати десь по центру супротивника провалити. І виглядає так, що от уже слон d6 не працює, як Євгенія зробила в партії, бо буде ферзь g7 з виграною позицією в білих. Але, знову ж таки, слід відзначити одну дуже важливу якість у грі Євгенії. Так, вона десь отримує погані позиції, чогось там, якогось варіанту не знає. Але потім вона збирається, і вже не перший раз на протязі цього турніру ми бачимо, що Євгенія в поганих позиціях за рахунок бажання боротися, створювати максимальні проблеми, вона збирається і все ж таки виграє партію. Тобто захищатися дівчина вміє, і за це можна її похвалити. Тобто після G5 вона пішла в контратаку, і позиція дуже сильно загострилась. От, внаслідок цього загострення позиції ініціатива переходила із рук в руки, і десь на 26-му ході вже повністю цю ініціативу захопили чорні. От. І от тут, звісно, що білими грати важче, бо, не дивлячись на зайву фігуру, чорні атакують, але, можливо, ще захищатись можна було. Ну, не знаю, там тура Е1 зіграти, наприклад, щоб зміцнити ту <clears throat> коня на Е3. А от після ходу F5, як зіграв Андрій, напевно, що ідея була не дати тура 6 зіграти. Євгенія знайшла дуже гарний хід тура б'є Е3. Тепер ферзем бити не можна через мат. А на кінь Е3 ще один тактичний хід G2, відкриваючи цього слона. І після кінь G2, ферзь H2, король F2, ферзь G3. Тобто, якби тура стояла десь на Е1, можливо було би на G2 взяти якоюсь іншою фігурою або втікти там королем через там додаткові поля кудись на інший фланг. От, наприклад, на G2, можливо, при турі на Е1, от давайте порівняємо позицію, якщо тут... Ну, по-перше, пішак же ж на F4 стоїть і ферзь не може пройти, тому ця комбінація була б неможлива. Напевно, що тура 6 було б зіграно. Звісно, що якась ініціатива є, от, але нічого не загрожує. Звісно, що не так приємно грати, тобто я не кажу, що тут всі проблеми вирішені, але якось грати можна, ну нічого не загрожує. Ферзь H1 це не є загроза, як і ферзь H2, можна там зіграти тура C1 з ідеєю тура C2, тому була би ще боротьба. От після ходу F5 дійсно тут красиво чорні виграють. І після король Е4, ферзь Е7, Андрій здався, щоб не отримувати мат в центрі дошки. Бачите, після король D5 буде мат ходом ферзь Е5. Тому <clears throat> за рахунок вміння захищатися Євгенія знову здобула перемогу. От. Наступна партія – це партія Ярослава Гринько проти Валентина Костянтиновича Блажко. Валентин Костянтинович дуже хоче виграти, і це його підводить. От в цій позиції сициліанського типу Ярослав зіграв F5. Ну, як <clears throat> типово на F5 відповідають? Ну, можливо, Е5, можливо, ігнорують гру. Білі грають, там, наприклад, B6 там, або слон D7. От, напевно, слон D7 найтакий позиційно доцільніший хід. Але на F5 Валентин Блажко побачив комбінацію, це його трішки підвело. Це удар кінь Е4, тобто слон на H4 зависає. Ярослав відреагував не дуже точно ходом кінь Е4, але деяку атаку получив. Одразу, напевно, що вигравав хід слон Е7, тобто бити на Е7 не можна, бо втрачається кінь на Е4, тому Валентин Блажко, напевно, розраховував на кінь С3, тура С3, тепер ферзем або турою взяти на Е7. І от лише тут Ярослав мав зіграти F6, з метою на GF просто зіграти ферзь D2, і от немає захисту від удару ферзь A6. Чому немає захисту? Бо на будь-який хід король G7 чи король H7 буде тура H3, втрачається пішак на H6. От. <clears throat> А от після удару кінь Е4, слон H4, F6, шанси на захист у Валентина Блажко були вищі, бо слон на H4 все ж таки чорнопольний, і він прикриває цю слабкість на F6. І от внаслідок цієї гри партія була дуже творча. Ярослав зіграв сміливо кінь D6, і тут щось чорні злякалися. Треба було все ж таки перевірити супротивника, перевірити, що він має на увазі на ферзь D6. Напевно, білі хотіли щось тут пожертвувати, але якщо ми будемо рахувати варіант до кінця, нам можна турою побити, да, то ми бачимо, що нічого такого страшенного немає. Дві фігури за туру в чорних, пішак G7 зараз втратиться, можливо, білі і не програють, але точно в чорних не гірше. От. Замість того, щоб от піти на цей варіант, чорні зіграли кінь F6, і після ходу C5 залишилися і без матеріалу, і з поганою розбитою позицією. Звісно, що Ярослав у цій позиції переміг. От. Ну і так, цю партія коротенька, нічого цікавого. Далі, значить, партія Домарацький, Фузік. Також можна сказати, що старший по званню Микола Фузік, на мою думку, дещо перегнув палицю. Була така позиція, яка виглядає краще за білих. По-перше, в білих більш надійний король. По-друге, співвідношення ферзь плюс кінь краще, ніж ферзь плюс слон. Та й пішакова структура у Дмитра краще, тому, напевно, от після ферзь Е4, як зіграв Дмитро, ферзь Б4 зіграв Микола, ферзь С6, ферзь Б6. Дмитро почав давати шахи, ферзь Д4. Миколі не було причин для того, щоб відмовлятись від ходу король Е7. Ну, якщо дасть Дмитро знову шах, король піде на F6, або тут щось побачив Микола, що його налякало, або захотів виграти, що мені здається, що він хотів виграти будь-якою ціною, але позиція для цього не дає такої змоги. Ну і напевно, що була би або нічия вічним шахом на радість чорним в такій позиції, або після кінь Е4 король F5 білі можуть ризикувати не менше, аніж чорні, бо якогось форсованого мату немає. А якщо <clears throat> внаслідок цих шахів білі втратять координацію, і король забіжить кудись там на c2, то вже чорні будуть грати на перемогу. Тому треба було грати по позиції, але Микола зіграв король G6, і виявилося, що після сильного ходу ферзь Е4 тепер повернутися на F6 не можна, бо буде, от вам, бачите, вілка.
От якщо зіграти F5, це, напевно, кращий хід. Ну, тоді погане закінчення, без пішака, та ще білі хочуть так познущатись над слоном, зіграти F4. Звісно, що це не влаштовувало чорних, вони зіграли король H5, але після дуже точного ходу кінь D7, ферзь B4, кінь E5, виявляється, що вже немає захисту від мату. Тобто на король G5, якщо король буде тікати з краю дошки, буде такий мат. На F5, ну, мат в один хід. Та і ферзь E7 не дуже допомогло, бо ферзь G4 мат. Тому, звісно, що треба <clears throat> відмітити дуже гарну гру, як координував фігури Дмитро, <clears throat> ферзя плюс коня. Але, звісно, що у чорних, якби вони грали по позиції, були шанси цю партію не програти. От. А король G6 – це дійсно харакірі. І, на кінець, найкраща партія туру, на мою думку, це партія Артема Пільчука проти Володимира Коваленка. Чому найкраща партія туру? Ну, по-перше, білі дуже гарно підготувалися. Тут навіть загалом якісь варіанти не потрібні, просто от дивимося, що от в актуальному варіанті староіндійського захисту хлопець зіграв кінь d2, тобто і тепер стратегічно зіграв просто на погану позицію цього коня. Тобто, якщо зараз чорні знайдуть шлях, яким вони зроблять цього коня на А5 корисним, тоді дійсно ця система чорних з кінь А5 буде непоганою. Якщо вони цього не знайдуть, як було в партії, і білі суттєво зміцнили по ВЦ4, то виявиться, що кінь на А5 погана фігура. І, як правило, в таких ситуаціях білі починають грати в центрі та на іншому фланзі, щоб використати віддаленість цього коня на А5. <clears throat> І от треба відмітити, що Артем саме цей план і провів. От дивіться, от він правильно не побив конем, щоб кінь на А5 залишився, побив БЦ, потім зіграв слон С3, щоб трішки напрягти цього коня, поміняв фігури, які там йому в цьому випадку не потрібні, і провів Е5. Дуже-дуже добре, все за планом. От. Навіть, бачите, пішак А3 зіграв, щоб десь тура Б4 нічого не жертвували. Тобто профілактично вже хлопець вміє грати, і на F6, от як, якщо ви гарно грали позиційно, то наприкінці ви можете починати комбінаційну гру. Зіграв D6, дуже сильний хід. Ферзь не може бити, бо втрачається кінь на А5. А якщо побити ЄД, як було в партії, то кінь Е4.
F5 грати не можна, бо кінь H6, і потім король приходить в гості до короля, і це ферзь приходить в гості до короля, і це закінчується для останнього дуже погано. Але після тура B1 кінь F6 проміжуток, кінь F6, ферзь F6 загрожує кінь H6 мат, тому нема часу бити туру. І на ферзь G7, ферзь D6. Чудова партія, на мій погляд, без жодної помилки, тому вважаю це найкращою партією шостого туру. Загалом це всі партії, які були зіграні. Я надію, що деякі пропущені партії люди ще зіграють, і ми їх додивимося у наступних наших обзорах. Зустрінемось з вами на огляді сьомого туру. Всім гарного дня, до побачення.